Добрий день! Сьогодні ми будемо заварювати тріщину у легкосплавному диску. Це наше робоче місце. В роботі використовуємо неплавкий вольфрамовий електрод та присадний дріт. Зварювати ми будемо апаратом фірми Kemppi MasterTIG 235. Захисний газ аргон. Диск вже був зварюваний, але з порушенням технології. Тому ми видаляємо шов та підготовляємо диск до зварювання. Місце зварювання ретельно зачищаємо та обезжирюємо розчинником. Обираємо параметри зварювання. Матеріал алюміній. Товщина 2,5 мм. Тип з'єднання стикове. Просторове положення нижнє. Змінний струм 90 А. Особливістю зварювання алюмінію є те, що присадний дріт у зварювальну ванну подається не постійно, а ривками, оскільки він дуже швидко плавиться.
Вимикай. Зварюємо обов'язково з двох сторін. Після зварювання лишній метал зі шва видаляємо та відправляємо колесо на балансування та вирівнювання. Наша робота завершена. Дякую всім за увагу.